Сьогодні показую вам огляд дуплексу від забудовника в передмісті Чикаго Joliet, штат Іллінойс, за триста тридцять чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто доларів. Чудовий дуплекс розташований у престижному ком'юніті, де є все для активного та комфортного життя, так як комплекс має басейн, парки та багато іншого. Я щиро вітаю своїх клієнтів з купівлею цього гарного варіанту, тому що він був куплений досить вигідно, адже я маю досвід праці з багатьма забудовниками і знаю, де є найкращі умови для моїх клієнтів. Саме тут моїм покупцям вдалося отримати п'ять і вісім відсотків річних на їхню іпотеку, що є крутим бонусом, вважаючи, що ринкова відсоткова ставка складає приблизно сім відсотків річних. Трьохкімнатний дуплекс з двома з половиною ванними кімнатами, гараж на два автомобілі, дизайнерська кухня з відкритим планом та нержавіючою сталевою технікою. На другому поверсі простора головна спальня, дитячі кімнати, лофт, де ви можете зробити офіс або дитячу зону, зручно розташований на другому поверсі пральна кімната та системи опалення. Крім того, дуплекс має задній дворик та повністю озеленену ділянку без сусідів позаду. Молода родина купила своє житло та буде виплачувати свій будинок. Навіщо платити чиюсь іпотеку, якщо кожен іммігрант з легальним статусом може купити своє житло, маючи мінімальний перший внесок? Звісно, чим більше ви маєте можливості для першого внеску, тим нижчий місячний платіж ви матимете.